Активно винищують ворога на півдні. Понад півсотні вогневих завдань виконали наші захисники по районах зосередження живої сили окупантів. Українські воїни також били по озброєнню та складах боєприпасів противника у Херсонському районі. Російська армія не дорахувала ще тридцяти восьми своїх вояк, а от втрати техніки загарбників наразі дорозвідуються, зазначили в оперативному командуванні. Водночас склад та положення корабельного угрупування ворога суттєвих змін не зазнали. Загроза з моря, з моря нікуди не зникла, наголошують військові.
Вісім ворожих кораблів та катерів маневрують в Чорному морі вздовж південного узбережжя Криму. Три надводні ракетоносії, споряджені калібрами, в готовності до застосування двадцяти чотирьох ракет. Зважаючи на наявні загрози та ймовірну активізацію ворога з повітря, авіацією, ракетами і дронами, будьте пильні та зосереджені, дотримуйтесь алгоритмів безпеки, довіряйте виключно достовірним офіційним джерелам інформації.